І я думаю, що ми з вами на одному диханні проведемо це заняття. І епіграфом для нього я вибрала слова Ліни Костенко «А буде, як я напишу».
Зміни до українського правопису – така перша тема сьогоднішніх занять.
Ну, от бачите, сьогодні всі кажуть День української писемності та мови, а я би вже за новим правописом казала День української писемності та мови. Тому це одна зі змін, яка є. Крім того, вже всі пишуть слово «проєкт», яке дуже легко увійшло якось до нашого лексикону, і ніхто собі не задумувався над тим, що то нове слово по-новому пишеться.
Зміни до українського правопису мені цікаво, тому що для мене це пригодиться в роботі.
Я багато знаю слів, але не можу розмовляти. На сьогоднішній день, щоб не потрапити на роботу, ну, я повинна розмовляти українською мовою. Ну, та й мені самой подобається.
Я сьогодні писала диктант про парк. Я зрозуміла, що я ще багато чого не знаю, і мені конче потрібно тут бути. І сьогодні, в День української мови і писемності, ми маємо можливість прокачати свою мову.
Заняття щочетверга та щовівторка о 17:30. Триватимуть одну годину. Заняття дуже цікаві, інформативні та, найголовніше, безкоштовні. Курс розрахований на 8 занять ділового мовлення та нововведення в сучасному правописі української мови.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.